Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами знову на нашому шляху до краси і здоров'я, під час якого ми будемо намагатися не померти. І наше сьогоднішнє питання – це розтяжка. Чи можна зробити її не такою болісною, як завжди? Ви зрозумієте, що розтяжка – це ті вправи чи вправа, яку рекомендують перед основним тренуванням, перед якимось там фізичним навантаженням, щоб мати на меті не травмуватися. Але якщо ви <laughs> це робите чи робили, ви відчували під час цих розтяжок якийсь певний дискомфорт, боль і спазм мишць. І тут питання, чи можна це якось пом'якшити чи зменшити? Давайте будемо на прикладах це розглядати. І перший приклад, всім знайомий, це намагання нахилитися вперед та розтягнути м'язи попереку та м'язи ніг. І у такому положенні ви вже почнете відчувати, що щось не так, щось болить, якісь спазми і мишць ніг, і мишць спини. Але деякі з вас бачили іншу вправу, що робить те ж саме. Це треба не нахилятися, треба присісти, взятися за пальці ніг і потім розпрямитися. І тут, дивіться, чудо, торкаєтесь підлоги вже половиною ладоні. Не тільки там якісь там пальчики, да, а половину ладоні. І вам, певно, не так дуже дискомфортно це робити, оце вправу. Що це таке? А ще деякі з вас бачили іншу вправу. Ну, не вправу, а такий фокус. Коли людина бере, так простягає руку і дивиться на палець, великий палець, наближає його, віддаляє, наближає. Ну так, три рази, і потім нахиляється. І нахиляється, і в нього дуже гарно виходить. Що це таке? Тобто є якийсь посередник між вами і вашими м'язами. Ну, безумовно, цей посередник і є мозок. І він таким чином просто намагається вам вказати, що, розумієте, вам не треба цього робити. Ваші м'язи не натреновані, ви можете травмуватися. Але ж ви хочете тренуватися, ви хочете тренувати ці м'язи, а він вам заважає. Що робити? Шукати вправу, яка дійсно для вас, саме для вас, буде менш болісна. Тобто та розтяжка, яка буде, виконання якої для вас не буде приносити спазми мишць і боль у цих мишцях чи суглобах. Іноді ці розтяжки називають динамічними, але, розумієте, я би Не рекомендував вам прям довіряти цим назвам, а перевіряти все на собі. Перевіряти, яка саме вправа для вас буде менш болісна, більш комфортна, і тоді, коли вона буде менш болісна і більш комфортна, а робити те ж саме, що і всі інші вправи, які ви до цього робили, то саме ця вправа принесе для вас більше користі. Ця розтяжка буде для вас більш корисною. Тому шукайте, пробуйте, намагайтесь, може щось вийде, може щось не вийде, але взагалі все буде найкраще, ми переможемо і до побачення.